Вітаю вас, друзі! Сьогодні у рамках так званого перемир'я так звана Російська Федерація здійснила масовану дронову атаку проти України.
В небе Украины сегодня работали до двухсот Б П Л А армии России.
Та, як відомо, у цю гру можна грати удвох. У той час, як росіяни атакували наші цивільні об'єкти, на так званій Російській Федерації раптово вибухнув склад із боєприпасами на аеродромі стратегічної авіації «Енгельс».
Вот он, столб дыма. От чего у нас дома аж все стены затряслись. Это примерно километров семь-десять от нас.
Офіційна російська пропаганда звинувачує Україну у тому, що начебто ми атакували цей аеродром безпілотниками, але нічого нам не вдалося, тільки уламки трошки побили одну будівлю.
Также при падении обломков Б П Л А есть повреждения в частном доме в районе Соколовой горы. Занятия в школах Энгельса сегодня пройдут в дистанционном режиме.
Але місцеві не впевнені, що це взагалі могли бути безпілотники, можливо, це було щось цікавіше.
На беспилотник, конечно, это не похоже, но что-то, возможно, похлеще.
Це було просто випробування новітньої української ядерної зброї, яка наводиться за теплом та світлом.
Надо это, свет выключать, свет нельзя включать. Они, говорит, на тепло летят.
І з цієї прекрасної святкової нагоди я закликаю вас вже зараз закинути на поточний русоріз. Тим паче є іще один привід. Сьогодні у мене день народження, мені тридцять років, тож закидуйте по тридцять гривень на банку, яка є в описі до цього відео.
Продовжуйте донатити та підтримувати нашу армію.
Ну і можна іще святково підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Атака на аеродром Енгельс, де базується російська стратегічна авіація, яка пускає ракети по Україні, була по-справжньому масштабною. Обережно, зараз буде гучно. Але це не вибухи, це не детонація. Ситуація повністю контрольована, тому що працювала російська протиповітряна оборона.
Сообщается о работе П В О над Саратовом. Несколько взрывов э, слышат э, местные жители.
Як відомо, у так званої Російської Федерації найкраща у світі система протиповітряної оборони, і вона вкотре це довела.
Я ответственно заявляю, у нас лучшее в мире П В О и лучше нашей П В О нет вообще ни у кого.
Та ви не подумайте, що я жартую. У росіян і справді чудова, прекрасна, велична система протиповітряної оборони, і вона працювала по лікарні у Енгельсі.
Осколки, что ли, попали?
Осколки, стекло, вон, смотрите, вон, вон осколки.
Офигеть, блин.
Ну а невідомі дрони тим часом атакували на аеродромі склад із паливно-мастильними матеріалами, а також склад із боєприпасами. Вони ще довго продовжували детонувати.
Вот наш забор.
Це були ті самі боєприпаси, якими росіяни потім мали атакувати Україну, але не вдалося. Тепер мешканці Енгельса не дуже щасливі, але мають хоча б невелику радість. Вони завчасно сходили до туалету.
Чуть не это, хорошо в туалет сходил.
Ми будемо із великим нетерпінням чекати на деталі щодо цієї прекрасної, великої, величної атаки, тим паче, що там на аеродромі мали бути іще й борти російської стратегічної авіації, а поки що детонація триває, оголошено евакуацію.
Вот въезд на С Н Т. Стоят скорые, автобусы.
Напередодні на так званій Росії трапилася іще одна прекрасна ситуація. На Кубані невідомі безпілотники, це були точно не наші, атакували російську нафтоперекачувальну станцію «Кавказька».
Господи, как же это страшно.
Я припускаю, що росіяни її спеціально навмисно самі і атакували для того, щоб потім звинуватити Україну, але трішки перестаралися. Вже другу добу ця нафтоперекачувальна станція продовжує горіти.
Да, Ленов, э, тринадцать было беспилотников, а, горит трубопровод, попали, рванут все резервуары, это жопа жопная волной прикроет.
І це іще не все. Учора росіяни узяли і самі підпалили свій яйський нафтопереробний завод у Кемеровській області так званої Росії. До нього ніякі безпілотники не долітали, та й невідомо, чиї саме дрони атакували нафтоперекачувальну станцію «Кавказька», але це не заважає російським пропагандистам одразу звинувачувати Україну у порушенні так званого перемир'я.
Очевидно совершенно, что Украина уже нарушает и будет нарушать в дальнейшем эти условия. Мы это все фиксируем.
Зовсім інша справа – це росіяни, які продовжують масовані повітряні атаки проти України та українців. Росіяни атакують наші міста на Східному фронті, вони також завдали удару по Куп'янську і зруйнували житловий будинок, а у Кропивницькому цієї ночі виникли масштабні пожежі через російську масовану дронову атаку.
Мы четко соблюдаем букву этого перемирия.
Крім того, російські виродки завдають ударів по українській енергетичній та залізничній інфраструктурі, про що пропагандисти відкрито розповідають.
Поражение объектов инфраструктуры, в первую очередь железнодорожной, критически важно для недопущения переброски украинских формирований.
Говорячи із російською аудиторією, пропагандисти не приховують і прямо кажуть, що так званій Росії ніяке перемир'я не потрібне взагалі.
Нас не интересует перемирие как таковое.
Але на зовнішню аудиторію росіяни формують абсолютно інші меседжі. Вони кажуть, що вони миротворці, що вони за припинення вогню, і начебто росіяни навіть самі узяли і збили свої ж безпілотники, щоб ті тільки не атакували Україну. Правда, від цієї дичини смішно і самим пропагандистам.
Когда заявляется во всеуслышание, что наши войска сбили семь дронов, которые выпустили же сами. Ну, в этот цирк поверили на Западе, оно и ладно.
Вони назвали заяву свого ж міністерства війни цирком, але усе одно це спрацювало на західну аудиторію, а конкретно на помічника Дональда Трампа Віткоффа, який каже, що Владімір Путін дуже чесний, він хоче перемир'я.
А сім їхніх дронів були в дорозі, коли президент Путін видав свій наказ, і вони були збиті російськими силами.
Were on their way when President Putin issued his order, and they were shot down by Russian forces. So I tend to believe that uh, uh, President Putin is operating in good faith.
Тому я схильний вірити, що Е-е, президент Путін діє чесно.
He's
Віримо, віримо. Я особисто повірив. Так звана Російська Федерація хоче і перемир'я, і постійного стабільного миру. Вона виступає проти війни, вона виступає проти насильства. Вона хоче, щоб усе це припинилося. Або ні.
Что не нужно думать, что вот раз и все закончилось. Ну хорошо, не раз, раз, два, три, и все закончилось. Нет, так не будет.
Росіяни хочуть продовжувати війну, а навіть якщо і відбудеться перемир'я, договорняк, тимчасове замороження російсько-української війни, їх і цей варіант певною мірою влаштовує, тому що у них є інші амбітні плани проти Європи, і вони обов'язково скористаються нагодою.
Нам ну, опять кстати, возвращать, ну как, нам опять наши базы возвращать ну вот, в Восточной Европе, нам опять в Берлин возвращаться, Прибалтику снова учить любить русский язык.
Да. Да.
Немає жодного сумніву у тому, що якщо відбудеться заморозка російсько-української війни, то росіяни підуть далі, будуть атакувати або країни Балтії, або Фінляндію, або Польщу. Але поки що вони повідомляють про дуже складну ситуацію на території Білгородської Народної Республіки, начебто там працюють Збройні сили України.
Дело в том, что на данном этапе противник контролирует несколько приграничных балок и пытается обойти населенный пункт Прилесье и также войти в Демидов.
Ми не знаємо, чи це правда. Як відомо, усієї правди нам не скажуть, а ми із вами люди маленькі, політикою не цікавимося, тому й не можемо знати, що ж відбувається на території Б Н Р. Але я точно знаю, що зараз, у тому числі і на той напрям, треба збільшити поставки дронів камікадзе. І завдяки вам наші воїни отримали іще п'ятсот нових F P V.
Бажаю міцного! Хочемо висловити слова вдячності Сергію Стерненка та його спільноті за предоставлені F P V-дрони. Разом ми сила, разом до перемоги. Слава Україні!
Бажаємо здоров'я! Ми, бійці бригади «Форпост», Краматорський прикордонний загін. Хочемо висловити вдячність Сергію Стерненку та його спільноті за передані нам F P V-дрони та компоненти до них. Вони будуть допомагати нищити ворога на полі бою, а також захищати нашу піхоту на передовій. Продовжуйте донатити та підтримувати нашу армію. Лише так ми здобудемо нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Ми, підрозділ Wild Division, дякуємо спільноті Стерненко за надані дрони. Разом до перемоги!
Дякуємо фонду Сергія Стерненка та самому Сергію за надану допомогу у вигляді ста F P V-дронів.
Саме вони допоможуть нам ефективно виконувати роботу. Слава Україні!
Сили оборони Сумщини хочемо подякувати Сергію Стерненку та його спільноті за ці чудові п'ятдесят русорізів, які будуть вбивати ворога на Курському та Сумському напрямку. Дякуємо, слава Україні!
Героям слава, друзі! Росіяни розуміють лише силу, силу і виключно силу. Не варто сподіватися на те, що вони будуть дотримуватися або перемир'я, або будь-якої угоди. Цього не буде, поки так звана Російська Федерація не почне захлинатися кров'ю. Російсько-українська війна триває, ніякого перемир'я немає і не виглядає так, що воно взагалі може відбутися. Тож ми маємо іще більше допомагати силам оборони України.